Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Батьки їдуть в Угорщину після ізолятора, хлопець пропав, невже вбили. 18 липня у Львові правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо зникнення 20-річного студента Олександра Гашевського під час відпочинку в Карпатах. Востаннє батьки з ним спілкувалися 14 липня. 17 липня угорські прикордонники виявили тіло невідомого чоловіка з українським студентським квитком на березі Тиси. Наразі триває його ідентифікація. Суспільне поспілкувалося з батьком хлопця та правоохоронцями. Як повідомили Суспільному в поліції Львівської області, 18 липня до правоохоронців звернулися батьки студента Львівського університету Олександра Гашевського і написали заяву про зникнення сина, який поїхав на відпочинок у Верховину Івано-Франківської області. У єдиний реєстр досудових розслідувань було внесено інформацію, розпочато кримінальне провадження за фактом безвісти зниклого. Негайно було розпочато пошук, повідомили у поліції. Як розповів у коментарі Суспільному батько юнака Микола Гашевський, востаннє зв'язок із сином був вранці 14 липня. Останній дзвінок був 14 липня вранці о 9:00. Зв'язок був нестабільний, почув, що він в автобусі і їде назад з Карпат. І відтоді більше жодної інформації немає. Через годину передзвонив, а зв'язку вже немає, телефон вимкнений, більше він не вмикався. Спочатку думали, що телефон розрядився, приїде. Жінка поїхала в Верховину, щоб подивитися на місці, показати фотографії, заяву написали на місці. Вони її прийняли, але наразі відповіді ніякої немає. Єдине, що вони сказали, що дзвінок останній був із Закарпаття, розповідає Микола Гашевський. Батько хлопця каже, Олександр поїхав на Івано-Франківщину на кілька днів на відпочинок і їхати на Закарпаття не планував. Він нічого не розповідав про плани їхати на Закарпаття, абсолютно, це все ж далеко від Верховини. Що там робити? Поліція у Верховині Івано-Франківської області Реда висувала версію, що вирішив втекти з України, найняв машину і поїхав на Закарпаття плисти через Тису. Але він плавати не вміє, виглядає підозріло. Варіант йти топитися в Тисі виключений, бо піде, втопиться та й все. Тож швидка річка, каже чоловік. За словами адвоката родини Гашевських Олега Веремієнка, угорські прикордонники виявили на березі Тиси тіло чоловіка зі студентським квитком. З приводу розшуку безвісти зниклого Олександра Гашевського, 20-річного студента Львівського національного університету, який зник 14 липня на території Закарпатської або Івано-Франківської областей. Мені подзвонили перекладачі з Мукачівського прикордонного загону про те, що вони отримали повідомлення півтора тижня тому від угорських правоохоронців, фотографію студквитку на ім'я Гашевський Олександр, який вони знайшли на тілі молодого чоловіка через те, що перебував у воді. Ідентифікувати точно, чи це він, чи не він, не можна. Але в кишені був студквиток на ім'я Гашевський і дві банківські картки на ім'я Гашевський, розповів чоловік у відеозверненні на Фейсбук-сторінці. Батько юнака Микола Гашевський додає, що впізнати людину на фото неможливо. Речниця Прикордонного загону Леся Федорова повідомила Суспільному, що офіційну інформацію про виявлення на березі Тиси ймовірно українського громадянина надали лише вчора, 30 липня. Батько Олександра Микола Гашевський розповів, що припускає, що сина могли затримати представники ТЦК, а згодом його не стало. Перші адвокати, яких я шукав, радили мені просто почекати, тому що багато випадків, коли людей забирають ТЦК, ніяк не реєструють, просто б'ють кілька днів і змушують підписувати документи, що вони йдуть на контрактну службу, а потім їх відсуджують назад, бо били, катували і підпис незаконний. І це не так, щоб масово, але десятки випадків. Піймати, бити зранку до вечора, контракт і в навчальний центр. Звідти вже можна подзвонити, і я переживаю, що сталося найгірше, що його забили і все. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.